Good morning, children. Good morning, teacher. Доброго ранку, вчителю. Good morning, teacher. Revision time. Час повторення. На минулому уроці ми з вами вчили звук кв, кв, queen. Кв, кв, queen. Queen – це королева. Ми з вами говорили, що королеву зачакру... зачаклували, і вона каже ква, коли щось хоче, так? Ква. Queen. Open your book, please. Page sixty. Сторіночка шістдесят. Page sixty. Давайте ознайомимося, що в нас написано в нашому підручнику. I can play tennis. Я можу грати в теніс. We can play tennis. Ми можемо грати в теніс. I can play football. Я можу грати в футбол. We can play football. Ми можемо грати в футбол. I can play chess. Я можу грати в шахи. We can play chess. Ми можемо грати в шахи. I can play music. Я можу грати музику. We can play music. Ми можемо грати музику. Next exercise. Наступна вправа. Нам пропонують прочитати імена дітей. Данило, Софія, Джек, Макс, Енн, Дмитро. Так. Next page, наступна сторіночка. Давайте прочитаємо, що тут написано. I, я, we, ми, I can play. Я можу грати. We can play. Ми можемо грати. Так, далі я для вас приготувала ребуси. Давайте згадаємо слова і утворимо слово. Читаємо по одному. Отже, bear – ведмідь, звук Б, orange – апельсин, звук О, xylophone – звук Кс, Б, О, Кс, box. Зараз лише читаємо. Наступне слово frog – жаба, orange – апельсин, xylophone – звук Кс, xylophone, ксилофон. І що ж виходить? Ф, О, Кс, fox. Так, next slide, наступний слайд. Snake – змія, insect – комаха, xylophone – ксилофон. Виходить слово six, six. Далі.
Man – чоловік, insect – комаха, xylophone – ксилофон. М і Кс – mix. Наступне слово. Так, це вам своєрідні підказочки, якщо ви забули звуки. Frog – жаба, insect – комаха, xylophone – ксилофон. Виходить слово fix. Далі. Nose – ніс, elephant – слон, xylophone – ксилофон, tea – чай. Виходить слово next. Next. Так. Horse – кінь, orange – апельсин, tea – чай. Виходить слово hot. Х, О, Т. Так, далі. Next word. Наступне слово. Horse – кінь, elephant – слон, nose – носик. Виходить слово hen. Так. Next word. Horse – кінь, apple – яблуко, tea – чай. Виходить слово hat. Hat. Next word. Наступне слово jellyfish – медуза, apple – яблуко, man – чоловік. Слово jam. Jam. Next word. Наступне слово jellyfish. G, orange, O, B, A, B. G, O, B. Job. Jellyfish – це в нас медуза. Next word. Jellyfish – медуза, orange – апельсин, yogurt – йогурт, слово joy, joy. І наступне завдання, теж працюємо по одному, називається воно Guess the word. Guess the word. Вам треба прочитати слово і спробувати по малюночку вгадати, що ж це за слово. І так, перше слово box. Box – це коробка. Друге слово fox. Fox – лисичка. Next slide. Наступний слайд. Далі six – шість. Слово mix, як міксер. Що робить міксер? Мішає, тому mix – мішати. Так, далі. Fix. Що роблять фіксики? Ремонтують. Отже, fix – ремонтувати. Слово next. Next у нас з вами було next page. Наступна сторінка next. Наступний.
Так, далі. Hot, hot, каструля яка? Гаряча. Hen, hen, курка. Далі. Hat, hat, капелюх. Jam, jam, джем, варення. And last words. І два останні слова. Job, job, робота. Joy, joy, радість. Joy, радість. Так, і зараз ми з вами подивимося відео з Ютубу, оскільки ми закінчили вивчати всі звуки алфавіту, тепер ми з вами маємо вивчити назви літер. В цьому нам допоможе дві пісеньки. Одну ми зараз послухаємо, і я вам її перекладу. Другу пісеньку послухаєте вдома самостійно. Let's start. Давайте послухаємо. Just a minute. Так.
A, B, C, D.
A, B, C, D. Це назви перших чотирьох літер.
In the morning, brush your teeth.
In the morning, вранці, brush, чисть, your, свої, teeth, зуби.
E, F, G, H.
E, F, G, H. Назви наступних чотирьох літер.
Hurry up and don't be late.
Hurry up, поспішай, and don't be late, і не запізнюйся.
K, L.
I, J, K, L. Наступні чотири літери.
I, K. Learn the letters very well.
Learn the letters very well. Вчи літери дуже добре.
M, O, P, Q.
M, N, O, P, Q. Наступні літери.
What we say is what we
What we say, що ми кажемо, is what we do, є те, що ми говоримо.
T.
R, S, T, U. Назви наступних літер.
I love you.
Ну, тут, мабуть, ви вже здогадались. You love me, ти любиш мене, and I love you, і я люблю тебе. V, W, X. Дивіться, ось ці літери вимовляються завжди однаково. V, W, X.
Y.
Далі Y, так завжди вимовляється. А ось остання наша літера вимовляється або Z, або Z. І так, і так, це правильний варіант. Варіативність вимови в нас є. Отже, V, W, X, Y, Z. Це останні літери.
Start and chant with
Start again, почни знову, and chant with me і е, повторюй за мною. Далі в нас пісенька повторюється, тому ми слухати не будемо. Так, і ми з вами зараз закінчили ось тут. Дивіться, у нас з вами ми пісеньку послухали. Далі, just a minute, I make screen bigger, зроблю екран більшим. Далі нам треба з вами вивчити назви е, літер. Для цього вам е, стане у пригоді друга пісенька, там дуже гарно все це рифмується. І якщо постійно слухати, слухайте, вмикаєте пісеньку і очима слідкуєте, е, я вам зробила надписи над літерами. Ну, ось е, пісенька в нас там A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P. Паузу зробили. Q, R, S, T, U, V, W, X, Y and Z. Між двома останніми літерами, ось тут, ставиться слово E, N, D. And. Перекладається слово, just a minute, перекладається слово and як і, тобто останні дві літери Y і Z. Ось така пісенька. До речі, у кого є проблеми з вивченням українського алфавіту, Берете на цю мелодію, підставляєте тільки українські літери і так само співаєте. Дуже гарно запам'ятовується. Отже, домашнє завдання. Вмикаєте ту другу пісеньку, ось яку я вам щойно проспівала, оченятками слідкуєте за карткою і підспівуєте. І наше з вами завдання – вивчити назви літер по пісеньці. Давайте ще разок. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Або Z, Y, Z. Так. It's last exercise, це остання вправа. Ось я вам ще такі картки можу порадити, е, щоб запам'ятовувати написання. Тут є з одного боку друкована літера, е, навпроти знаходиться прописна літера, і таким чином буде у вас підказочка. It's all for today. Це все на сьогодні. Lesson is over. Goodbye.